Як по суші проходив ІЗРАІЛЬ, по безодні стопами гонителя фараона, бачачи, що потопає, Богові переможно пісню співаймо взивав.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Синові і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нема святого, як Ти, Господи Боже мій, що підніс рід вірних Твоїх, Блаже, і утвердив нас на камені ісповідання Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.
Слава Отцю і Синові і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Житейськеє море, бачачи схвильоване напастей бурею, до тихого пристановища Твого прибігши, взиваю Тобі. Виведи від тління життя моє, многомилостивий.